Вітаю, друг мій. І так, вступ. Вступ в курс. По-перше, хочу сказати, що це відео для загального огляду, да, не приватне відео. От, ну, наступні відео вже чисто по навчанню, вони будуть е, тільки такі, що можеш ти їх дивитися і все. Да? От, але це відео для загального огляду, щоб і люди бачили, що, від, що в принципі, як побудований наш курс і що тут буде відбуватися. Значить, дивись, е, вступ в курс. Е, як буде все організовано? Буде дві телеграм-групи. Перша телеграм-група — це ти там уже є. Ти там вже є, там буде виключно все про математику, там будуть відеоуроки, там відеотеорія, відеопрактика, домашні завдання. Там все буде це. Це перша телеграм-група, по суті, група, де ти будеш навчатися. Друга телеграм-група, я її зроблю, мабуть, ну, завтра або післязавтра. Е, телеграм-група, де ви будете всі спілкуватися і де я буду з вами спілкуватися, де я буду відповідати на ваші питання. І я б хотів би, щоб не тільки я відповідав. Я хотів би, щоб ви один одному також допомагали, бо, друг мій, допомагаючи іншому, ти сам навчаєшся. Це просто істина, це, це аксіома, це те, що не треба доводити. От, поэтому друга телеграм-група – це група, де ви будете спілкуватися і допомагати один одному. Значить, так, це перше. Наступне. Наступне, я вважаю за потрібне дати відповідь на одне таке питання. Що буде з курсом, коли знову пропаде світло? Коли, на жаль, знову будуть прильоти, і може бути таке, що там світла не буде там три дні, чотири, тиждень. Що буде з курсом? Ну, тут тебе дурити ніхто не буде. Реальність вона така, що є ймовірність того, що там десь відео якесь не вийде. Там, да, чи там я можу на зв'язок не вийти, да, якийсь час. Тому що ми всі залежні від світла. Це все інтернет, це все зрозуміло. Да, от. Поэтому тут, яка, ну, як я бачу рішення цієї проблеми? Десь буду випускати тоді, от, коли там світло все-таки буде, там, да, десь буду випускати, там, наприклад, на, на один урок більше, да, і тобі прийдеться просто опрацьовувати за цей тиждень трішки більше інформації. Да. Це, ну, перше, як я бачу рішення цієї проблеми. Друге, друге, це от, дивись, друг мій, наприклад, там, на жаль, стався прильот, да, от, пропало світло. Я казав, що курс буде з першого грудня по тридцяте червня. Зрозуміло, що курс буде продовжений. Там, продовжений і до липня, там, і там, чуть ли не до вересня. Ну, буде курс продовжений, в залежності від оцих от обставин, там, прильотів, відсутність світла. Курс буде продовжений, але я тобі все видам, те, що, как би, ну, те, що треба, да? Всю програму курсу. Єдине, що в мене є надія, що от в міністерстві сидять, ну, люди, які, ну, розуміють, ну, там є там, да, розум в голові, вони реально бачать картину, і в залежності від цих обстрілів і відсутності світла, вони будуть переносити мультитест. Да? Тому що, ну, зрозуміло, що Хто ж буде готуватися до мультитесту, коли нема світла? Поэтому, якщо там ми бачимо, що країна просто без світла сидить там місяць, да, то чомусь, ну, я думаю так, що в міністерстві дату мультитесту там перенесуть там на місяць, наприклад, да, щоб, ну, діти змогли хоч якось підготуватися. Поэтому я зі своєї сторони буду просто продовжувати цей курс. Він буде не до тридцятого червня, як я тобі обіцяв, там, а буде там і до липня, і до вересня, і, і ну, скільки треба, скільки буде в тебе курс цей відкритий, і ти ним будеш користуватися. От, ну і надія є на те, що в міністерстві також розуміють реальність, і дату мультитесту будуть переносити. І якось так. Ну, а далі будемо адаптуватися під ситуацію. Я ж кажу, такого єдиного от рішення цієї проблеми немає, тому що її ні в кого немає. От тобі така правда, і ти її сам про неї знаєш.